Вітаю вас, дітки! Це лялька Оленка. І якось до неї в гості завітала її подружка, лялька Оксанка. Оксанка прийшла у національному українському вбранні. На ній була вишита сорочка, спідничка, червоні чобітки, намисто на шийці, а на голівці віночок. Оленці дуже сподобалось таке вбрання її подружки, і вона також захотіла так увібратись. Вона просить нашої допомоги підібрати їй національний український одяг. Ми з радістю їй допоможемо. Спочатку підберемо вишиваночку, це така сорочка з вишивкою. Потім спідничку, також з вишивкою. Якого вона кольору? Так, блакитного. На ніжки чобітки. Чобітки якого кольору? Червоного, правильно. А для прикраси візьмемо намисто. Його ще називають коралі. А на голівку приготуємо головний убор, який називається чілці. Його носять дівчата. Оленка нам дуже дякує за те, що ми підібрали їй одяг, і побігла додому приміряти свої наряди.
Оленка нам дякує за таке гарне вбрання, яке ми їй підготували. Прощається з нами і біжить додому приміряти свій новий одяг.
А ми з вами зараз згадаємо, що ж ми їй приготували. Це вишиванка, чобітки, спідничка, коралі і челці.
Що ми їй підготували? Так, спідничку, вишиванку, чобітки, чилці, намисто.
Дякую вам, малята, тепер ви знаєте назву українського національного одягу.
Дякую вам, малята. Ви вправно попрацювали.
До побачення!